Як подати запит до вашого конгресмена або сенатора, щоб він допоміг вам у пришвидшенні розгляду вашого кейсу? Вітаю, з вами Ельміра, ваш інформаційний провідник у США. Я допомагаю вам орієнтуватися в інструкціях USCIS, у підготовці та супроводу документів на основі доступної інформації, взятої з офіційних джерел. Я не є юридичним представником. В цьому відео я показую, як надіслати запит конгресмену або сенатору, щоб він допоміг вам пришвидшити розгляд вашої справи USCIS. Отже, якщо ваш кейс довго на розгляді, ви можете скористатися цією інструкцією. Показую, як би зробила це я. У пошуковій системі вводимо "Знайти конгресмена". Переходимо на офіційний сайт, вводимо свій zip-код. І нам одразу знаходить нашого конгресмена саме по округу. Ось у мене, наприклад, Кевін. Я переходжу на його сайт. Далі вам потрібно ввести ваші дані, ваше ім'я, прізвище, вашу адресу в США. Повністю вводимо всі поля. Далі емейл, ваш номер телефону. Я тут ввела рандомні числа. І обираєте, що це за тип телефону. Да? Стандартний телефон, наприклад. В цьому полі ми обираємо тип нашого звернення. Я обираю Immigration. І в цьому полі можна написати свій текст. Ну, звісно, на англійській мові. Я вам для прикладу на українській написала. Я написала: "Шановний пане конгресмене", тут можна дописати ім'я, прізвище. Мене звати так-то, так-то, мій Alien number обов'язково. Це номер іммігранта, обов'язково. З повагою прошу вашої допомоги звернення до USCIS щодо моєї та моїх заяви щодо продовження гуманітарного паролю в США або TPS, або дозвіл на роботу. Тобто, або це може бути один кейс, або декілька. Далі я пишу, коли була подана моя справа, номер справи або справ, і описую, що станом на сьогодні моя справа перебуває на розгляді вже більше там 8 місяців, можна вказати точний період. Крім того, мій поточний статус паролю закінчується, і тут можна написати серйозні причини, чому ви просите цей request. Да? Але перед тим, як надсилати запит конгресмену, сенатору, потрібно спочатку додати докази до вашої справи або зробити e-request. Я записала попередню інструкцію, ви можете переглянути. Тобто ми звертаємося до конгресмену і сенатору в тому випадку, коли вже інші запити не допомагають, і от вони наша остання надія, так сказати. Далі можна написати ваші гуманітарні причини, да, наприклад, я написала, що дуже велика небезпека повернення в Україну, і в кінці пишу: "Щиро прошу ваш офіс звернутися до USCIS із запитом розгляду моїх заяв та можливості посприяти прискоренню їх розгляду. Щиро дякую за ваш час та увагу". Далі питають, чи ви хочете, щоб ми вам відповіли.
Я клікаю так. Чи бажаєте ви підписатись? Не обов'язково. І Submit. І ваш конгресмен, його офіс може відповісти вам в той же день або на протязі декількох днів, і вони вам повідомлять, чи будуть братися вони за вашу справу, чи передадуть вони в USCIS цей запит, чи ні. Це я показала запит, як писати конгресмену, і тут питання, да? Чи можна писати і конгресмену, і сенатору одночасно? Так, можна, але є нюанс. Бажано не просити їх паралельно робити запит в USCIS. Можна спочатку написати конгресмену, якщо він там на протязі тиждень, два, три місяць не відповідає або каже, що я не буду брати за вашу справу, ну, щось на типу того, то тоді вже можна написати і сенатору. І ви маєте розуміти, що цей запит на пришвидшення, він не дорівнює 100% допомогою пришвидшення вашого кейсу. Тут якось також все індивідуально. Є конгресмени, які дійсно допомагають, і є, які не допомагають. І були випадки, що люди не з першого разу, а з п'ятого, з восьмого разу так писали, писали, писали і достучалися, і їх конгресмен їм допоміг. І тут питання, да, кому першому писати, чи конгресмену, чи сенатору. Я би написала спочатку конгресмену, а потім через деякий час і сенатору, якщо нічого не робиться. Тепер показую, як написати сенатору. Майже так же само заходите в пошукову систему, знайти сенатора, переходимо на офіційний сайт. Тут з правої сторони кнопочка Search. Вводимо ваш штат. Наприклад, це Каліфорнія. Ось одразу підтягує сенаторів, так, які в Каліфорнії. Наприклад, я обираю Адама. Відкривається сайт Адама, контакт, зв'язатися з ним. Далі є кнопочка Email, надіслати емейл сенатору. Відкривається таке віконечко. Також все заповнюємо, хто ми, місіс, містер, міс, ім'я, прізвище, вашу адресу, zip-код, штат, номер телефону, емейл, повторюється емейл, тема меседжу. Далі обираємо тип, Immigration, наприклад. І геть те саме, що ми писали конгресмену, але це вже сенатору. І також ви тут описуєте вашу історію і прохання звернутися до USCIS із запитом щодо пришвидшення розгляду ваших заяв. Обов'язково не забудьте вставити ваш номер кейсу і ваш Alien number, і ваше ім'я, прізвище на англійській мові. Текст, мабуть, на англійській мові. Ну і в кінці кнопочка Submit, надсилайте. Ваш сенатор також має вам відповісти на ваш емейл. А якщо ці запити на пришвидшення не працюють, нічого не відбувається, остання надія – це зателефонувати в USCIS, підготувати також номер вашої справи, ваш Alien number, зв'язатися з живим агентом і просити пришвидшення розгляду вашого кейсу, якщо ви маєте термінові причини.
Дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Я завжди посміхаюся, коли ви пишете мені приємне, дякуйте за мою працю. Також у мене на Ютубі є багато різних цікавих відео для вас. Ну а кому потрібна допомога зі супроводом ваших документів, з інформативною підтримкою, ви можете завжди написати мені в інстаграм. Дякую, до зустрічі!